Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 15 серпня 2022 року, понеділок. Вирішив, буду качати мед сьогодні, бо далі вже тягнути нікуди. Там ще тиждень дощу передають. Взяв ось димаріка такого. Грибів туди накидав. Ну, зараз попробую їх закоптити трохи, подивитися. Ну і засняти пам'ятне відео. Що тут з медом, який я пасічник, подивимося по результатам. Начну з цього вулика первого. Короче, щось воно не сильно димить, будемо без диму. Значить, работать. Знімемо і подивимося. Ну, хай подимить, якщо будуть кусати, то не будемо качати, значить, меду. Так, тут у мене три корпуса неповних. Подивимося. Ці рамки, це я так доставив із 45 рамки, ага, тільки ось із цієї почали. Три пустих, одна є запечатана. О, язичка потягнули якого. Цю рамку я беру для себе. Ця запечатана. Вся і знизу дотащили. Дотащили, мед есть. Значить, хорошо, тепер треба бджолу ділити якось. Достать медогонку. Так, а ну сейчас я возьму, подивлюся ще, які там рамки є. Бо перше відео. У нас сьогодні збор малини, якщо доща не буде. Косимо і пирскаємо, все ділаємо. І бджоли. Ого, ця тяжка рамка. Ого, тільки непонятно, що тут роблять эти. Що тут таке? Біле. Я думав, тут матки не должно бути. По ідеї, в третьому ряду. Чи то мед такий? Ну, щось таке. Тяжка рамка. Ну, подивимося, що тут наступне. Цікаво. Ай, куди ж ти кусаєш? Укусила все-таки одна. Ось і жало. Кусать вона надумала.